І знову привіт, шановні підписники. Хочу вас ще познайомити з однією дуже цікавим, з одним інструментом для пошуку наукової літератури під назвою SciSpace. Що це таке? Давайте з вами коротко переглянемо. Значить, SciSpace – це у нас платформа для вивчення та пояснення статей. На цій платформі можна знайти понад 270 мільйонів статей, пов'язаних за тематикою, авторами і темами. Отже, давайте подивимося, як воно працює. І хочу одразу вас застерегти, що ця платформа не є безкоштовною, тобто вона умовно безкоштовна, тобто базовий профіль, базовий тариф. Звісно, є у вас обмежена можливість на пошукові запити, ну, але ж вона все-таки є, так. Отже, давайте, так сказати, як би мовити, переглянемо одним оком, що воно таке. Бачимо, давайте зробимо переклад з початкового екрану, початкової сторінки. Так, що у нас тут є? Огляд літератури. Окей, витягнути дані з PDF файлів. Непогано. Так, штучний інтелект бачимо, перефразувальник. Документи SciSpace і моя бібліотека. Ну, моя бібліотека, якщо ви бажаєте зареєструвати, створити свій обліковий запис, кабінет, то може всі пошукові запити, що ви знаходите, вони можуть зберігатися у вашому кабінеті. Отже, давайте, як завжди, по старій традиції я знаходжу Mining, гірничо-видобувна промисловість. Розпочинаю пошук. Так само хочу звернути вашу увагу, що коли ви працюєте з цією платформою, обов'язково пишемо на українську, а пишемо англомовними літерами, тобто англійською мовою. І що ми бачимо? Вона, система нам знайшла документи, бачимо інсайти, розділ, бачите, що написано розділ книги, саме та стаття журналу, відкритий доступ. Ми можемо сортувати за відкритим доступом тільки ресурси.
Бачимо розділ книги, тільки відкритий доступ. Зверніть, будь ласка, увагу, що одразу ви можете зберегти до своєї бібліотеки в закладку, можете одразу цитувати, вибрати один з найвідоміших форматів цитування. Бачимо, що все працює, все робоче. Ну, наприклад, давайте дивіться, друзі, навіть дисертація є у нас тут. Навіть є дисертація. Journal Article. Давайте переглянемо. Наприклад, я хочу цю статтю процитувати. Окей. Одразу, що я бачу? Формат APA. І мені одразу видає цю статтю, вже готову до копіювання, і я можу легко її процитувати. Одразу двоє дається, все як потрібно. Тобто дуже зручно. Так, що ми можемо побачити? Так, ну давайте візьмемо її і подивимось, як воно представлено. Промисловість, інформаційна основа. Окей, давайте подивимось, як воно все працює. Так, ось відкрито автори, назва статті, стаття в журналі. І, друзі, дивіться, пов'язані документи. Одразу система мені знайшла 6 авторів і 6 документів, які саме пов'язані за цією тематикою. Навіть автори бачимо, що у нас, звідки вони, документ. Дивіться, друзі, навіть є біографія авторів. Тобто, якщо я хочу узнати тематику, за якою займається автор, де він працює, його біографія одразу бачимо. Тобто дуже цікаво. Отже, є у нас пов'язані документи. Тобто цю статтю ми можемо ще відкрити за джерелом. Бачимо, що у нас abstract, іде анотація і пов'язані статті. Бачимо, так само для зручності вони показані і внизу у нас.
Тобто при бажанні можемо попрацювати із ними. Тобто стаття в журналі, бачимо DOI. Натискаємо DOI. І одразу, друзі, у нас Штангрет, Шляхенко, Мадзіновська. Да, от одразу дивіться, друзі, одразу у нас висвітлилася ця стаття. Тобто посилання на DOI дозволяє нам одразу перейти до роботи саме з цією статтею. Тобто, як бачимо, все працює тут. Так, добре. Ну, наприклад, зі статтею ми ознайомилися, як працювати. Давайте подивимося розділ книги. Гірнича промисловість, 23 рік, свіжесеньке. Окей, давайте переглянемо. Так, що ми бачимо? Гірнича промисловість, є коротка анотація, є також пов'язані документи з цією книжкою. Бачимо, що є у нас документи. Бачимо, є у нас DOI. Можемо переглянути ці документи. Результати роботи. Тобто, дивіться, друзі, що таке, ну це неправильний приклад, мабуть, другий пілот. Тобто, це у нас штучний інтелект, одразу він нам може відповісти на 10 таких невеличких, ну або більше питань. Результати роботи, методи використання в цій роботі. Якщо ви бажаєте коротко ознайомитися з результатами роботи саме у цій книзі, або це монографія, або це дисертація, або це стаття, ви можете натиснути і одразу штучний інтелект вам коротко все роз'ясне. Як, що і до чого. Бачимо висновки з роботи. І одразу нам штучний інтелект все покаже. Тобто, які тут були висновки зроблені і так далі. Отже, давайте перевіримо DOI. Так, завантажується у нас DOI. І дивіться, все у нас працює. Все у нас є. Оксфордський довідник динаміки промисловості. Бачимо, що у нас все можна ознайомитися з цією книгою, можна її навіть цитувати, процитувати, зробити цитату.
Так. Цей довідник зараз розробляється. Бачимо, що у нас іде він на стадії розробки. Тобто, на жаль, він зараз недоступний для перегляду. Тобто, в принципі, система цілком робоча, все працює. Значить, що хочу ще помітити, чи сказати таки до основних цікавостей цієї платформи. Завантажити файли PDF. Тобто можемо завантажити файл PDF і витягти або рисунки, або ключові якісь блок-схеми з PDF файлу і так далі. Перефразувальник — це також він може працювати з текстом, може його перефразовувати, тобто дуже зручно працювати. Навіть, друзі, дивіться, є у нас генератор цитат. Тобто ми можемо завантажити URL веб-сторінку і нам система згенерує один з форматів, тобто APA або MLA, або Chicago і так далі. Бачимо, скільки форматів у нас тут знаходиться, а їх дуже багато форматів. Отже, посилання на цю платформу буде, як завжди, під моїм відео. Підписуйтесь на мій канал, залучайте якомога більше підписників. Далі буде ще цікавіше. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!